Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз буде огляд замовлення. Що це за замовлення? Це перше замовлення по каталогу червня. Зазвичай у мене в цьому замовленні є вже каталог на липень місяць, але цього разу так сталося, що мені не вистачило каталогу на липень. Тому огляд самого каталогу наступного місяця буде трошки пізніше. Що покажу в розпаковці. Тут є новиночка червня місяця. Також тут є подаруночки. Забрала свої подарунки за програмою Next Level. Трішечки пізніше розкажу, що це була за програма, і покажу, поділюся, які подарунки я отримала від компанії безкоштовно. І так, перейдемо спочатку до замовлення по каталогу червня. Так, взяла собі крем для шкіри навколо очей. Я його беру вже не в перший раз і навіть не вдруге. На нього в червні діє акція, він іде за б'юті ціною 279 гривень, хоча його ціна зазвичай трохи більше 300 гривень. Тому, відповідно, в мене мій попередній закінчився, я його навіть розрізала вже тюбік. Ось так от виглядає, 15 мл. Подобається, як зволожує шкіру навколо очей. Також цей крем містить пептидний комплекс, який бореться з віковими змінами. Звісно, якщо там зморшки глибокі, там жоден крем не справиться, але такі невеличкі мімічні зморшки він буде прибирати. Тому користуюсь, подобається і беру на повтор, тим більше акційна ціна на нього. Ну і це турецький крем. Так, далі взяла новиночку. Ось така шампунь. Моя шампунь закінчилася. У мене була із екстрактом цибулі. Турецька теж дуже подобалась вона мені, але я не можу не спробувати новинку, тому взяла новий. Вибрала собі захист кольору, тому що в мене волосся фарбоване. В цій лінійці це бренд Vione, турецький бренд, 600 мл, величезна баночка. Пахне приємно, ніжно, ненав'язливо, ну, чудово. То для шампуня хороший аромат. В цій серії також є для об'єму, також є для пошкодженого волосся, і також у цій серії є шампунь-кондиціонер 2 в одному, такий універсальний, який підходить і жінкам, і чоловікам. Я взяла собі ось захист кольору. Ось так от вони виглядають в каталозі. У мене зелененький. 239 гривень, 600 мл, виробник Туреччина. Будемо тестити. Дуже хотіла собі ще взяти кремчик, але коли я ось цей, <laughs> я його дуже хочу взяти, собі обов'язково його ще замовлю. Але на момент оформлення замовлення він чомусь був недоступний на сайті, хоча з понеділка він вже був доступний. Ну, то таке. Далі в мене продукти по акції. У нас компанія завжди запускає додаткові акції, і у нас до Дня захисту дітей була знижка 50% на кожні 5 балів. Я взяла дитячі серветочки, це турецький виробник Космолів. Тут у нас 80 штучок, ціна по каталогу 89 гривень, я вхопила зі знижкою 50% по акції. Далі теж взяла по акційній ціні, це взяла, можна сказати, на подарунок племінниці шампунь для тіла і волосся дитячий для віку 3+.
Тут цілий літр шампуню. Виробник у нас Україна. Вказано, що він дерматологічно і протестований, не містить таких явних алергенів, не пече очі. Запах, я вже тут нанюхалась, полуничкою пахне дуже гарно полуничкою. От реально запах хороший, літрова банка, ціна його по каталогу 319 гривень. Знову ж таки, я його взяла зі знижкою 50%, бо попала на акцію. Але взагалом 319 гривень за літр шампуню дитячого, плюс знижка консультанта – це хороша ціна за ось такий величезний об'єм. Далі у нас в каталозі на останній сторіночці цього місяця акція на хімчистку за кожні 149 гривень, ціна 99 гривень замість 169. Хімчистка – це у нас український виробник, дуже популярна, дуже дієва, дуже гарно вичищає всі тканинні покриття, коври, стільчики, які оббиті тканиною, салон автомобіля. Ну, класно, досить приємний аромат, він не ядрений, він не подразнює і дуже гарно справляється, тому якби це те, що в мене завжди вдома є. Я взяла дві штучки, тому що ну, акційна ціна, ну, це те, що має бути вдома. Так, по замовленню це все. Далі буду хвалитися подаруночками від компанії. Була в нас програма, точніше навіть не програма, а навчання Next Level by dr.Clinic. Це у нас воно таке об'ємне було навчання, 3 місяці. Раз там якийсь період, я вже не пам'ятаю, тому що це було ще осінню. Ми зустрічалися онлайн в Zoom із коучем. Дуже класні теми були про пошук клієнта, про цільову аудиторію, як її визначати, як продавати, як шукати болі клієнта, як їх вирішувати, як вести соціальні мережі. Ну, дуже-дуже-дуже потужне навчання і, звісно, <laughs> якби виконувати всі ті завдання, далі приміняти на практиці, ну, відповідно, буде результат. На навчанні в нас були домашні завдання, плюс цілий список дій, за які компанія давала бали. Тобто все це рахувалося, були такі внутрішня валюта Beauty Money. Брали ми Beauty Money, там були і публікації в соціальних мережах, зустрічі з клієнтами, зустрічі із колегами. Ну, якщо ми цим всім ділилися, показували, за це все зараховувалися бали, і потім ці всі бали можна було обміняти на ті чи інші подарунки. І от сьогодні я покажу свої подарунки по цій програмі. Класно, що можна було самостійно обирати те, що ви хочете із списку, ну, відповідно, за ту кількість балів, які ви набрали. Я собі взяла набір для презентації, який включає 10 маркетинг-планів, каталоги червня, у мене їх тепер <laughs> багато, 10 штучок. Далі це подаруночки в вигляді продукції.
Гель для душа, об'єм 750 мл. Це український виробник у нас. Ціна по каталогу його, здається, 229 гривень, отримала в подарунок. Лосьйон для тіла, дамаська троянда. У мене такий один залишився в Києві, половинка, я його не забрала, він там так і залишився. Хороший лосьйончик, гарно зволожує, я ним уже користувалася. У нас 220 мл, ціна по каталогу 189 гривень, отримала в подарунок. Теж турецький. Далі мило, рідке мило для рук, у мене об'ємчик 240 мл, теж дамаська троянда. Ціна по каталогу 99 гривень, теж в подаруночок прийшло. Маска для обличчя, це плівкова маска для обличчя з екстрактом яєчного білка. Турецький виробник, ціна по каталогу 239 гривень. Теж отримала в подарунок. Таких масочок були з волошкою глиняна і мінерали мертвого моря. А от ось такої плівкової навіть я ще й не пробувала, тому буду тестити обов'язково. Ось такий подаруночок. І наступний подаруночок – це натуральне мило Космолів, турецький бренд, 100 грам. Я спочатку здивувалася, тому що дегтяне мило, це той вид мила, який мені попав, а їх є 10 штук. Я спочатку думаю, ну, якби його нема в каталозі, але потім я зрозуміла, що ялівець – це воно. Воно має, ну, такий характерний запах, <laughs> досить дьогтю. Ну, хто знає цей запах, той зрозуміє, про що я. Яка особливість такого мила – це антибактеріальні властивості саме дьогтю. Ось його пише, що можна використовувати для тіла і обличчя, коли є якісь шкіряні проблеми, запалення, почервоніння, свербіж, то можна таке милко використовувати. Єдине, що, ну, запах такий він, я не знаю, чи він тримається довго на тілі, ну, хіба використовувати, якщо дійсно є проблемки якісь. Тому що вибір тут мил досить великий і з дуже приємними <laughs> ароматами. Ціна по каталогу, до речі, у червні вона знижка на такі милка по 99 гривень. Ось. А це те, що із продукції я отримала в подарунок. Також я ще додатково отримала подарунок, тобто це не весь подарунок. Ось тут я вам зараз покажу. Ось така кепочка. До речі, на сайті у нас кепки білі, здається, тільки білі чи чорні. Бо футболочки є білі і чорні, а кепки, здається, тільки білі. У мене ж бордова. І футболочку. Взяла собі трошечки більший розмір, тому що, ну, хотілося такого оверсайз. Теж бордова футболочка, теж навіть не уявляю, яка ціна, тому що у нас на сайті зазначені класичні чорні і білі футболки універсальні, і вони там, здається, по 350 гривень, а я ж отримала ось таку бордову і теж у подарунок. Ось такі Подаруночки отримала, таке замовлення. Дуже сподіваюся, що зможу <laughs> найближчим часом зробити нове замовлення і вже отримати каталог на липень. Дуже цікаво подивитися каталог липня, тому що липень місяць – це у нас річниця компанії dr.Clinic в Україні, друга річниця. Саме в 2022 році, в липні, запустилися перші продажі компанії в Україні. Тобто компанія молода, їй тільки 2 роки буде. І дуже цікаво подивитися, що нас чекає у цьому святковому каталозі, тому я його дуже чекаю. Хочеться побачити, чи будуть там якісь новинки і які акційні пропозиції нас чекають у липні. Ну, на цьому все. Хто ще не приєднався до команди, я вас запрошую. В нас в команді дуже є багато різного навчання. Як бачите, є навчання в нас від компанії, також є навчання від команди. Ми завжди даємо <laughs> максимально багато. Той, хто хоче працювати, заробляти, того все виходить, той працює і заробляє. Зараз ми з командою готуємо нове навчання для нашої структури. Саме такий невеличкий спойлер, ми ще про це нікому не розповідали, навіть в Інстаграмі я про це не говорила. Це буде навчання по відеозйомці, як красиво робити відео і як його монтувати, обробляти, в яких програмах. Це ми робимо безкоштовно для нашої структури, для тих, хто реєструється до нас в команду, хто з нами працює, той отримує ось такі ще додаткові бонуси, плюшки у вигляді навчання. Тому, як завжди, анкета для реєстрації в описі під відео, всі мої контактні дані, якщо виникають якісь питання, також є в описі під відео, тому звертайтеся. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!